Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, а ви посадили цибулю на зелену? Я посадила цибулю четвертого жовтня, і вона вже виросла, але неоднорідно. Одна вже велика-велика, а десь третя частина, навіть друга частина цибулі тільки проростає. І хто знає, що буде з цією цибулею, незрозуміло. Є такий цілий ліс, зараз покажу. Завтра буде двадцять днів, як цибуля росте у мене на підвіконні. І ось дивіться, яка вона, яка хочеш. Яка причина цьому, хто зна. І все-таки своя цибуля, вона завжди смачніша. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу, до зустрічі! І садіть цибулю!